Категорично вітаємо вас біля ваших рідкокристалічних екранів. Одразу хочеться подякувати за вашу увагу до нашої програми. Велика кількість коментарів на сайті каналу під кожним випуском Double Ять не може не тішити наше гіпертрофоване его. Відкрию вам маленьку таємницю. Всі ті, хто преться на телебачення або на сцену, насправді просто з дитинства страждають на гострі форми нарцисизму. Не є винятком і ваш покірний слуга. В мене навіть є відповідна довідка. Проте я давно приймаю сильнодіючі антидепресанти, які купую без рецепту у будь-якому гастрономі. Самі розумієте, у якому відділі. Між іншим, маніакальне бажання скрізь бачити свої зображення, фото та навіть скульптурні копії самого себе коханого – це теж клініка. Деяким хронічним нарцисам із яскраво проявленими садистськими нахилами навіть періодично таки вдається переконати всіх оточуючих в тому, що варто по всіх кутах розставляти їхні статуї. Згадаємо хоча б Гітлера і Сталіна. Вони ще за власного життя встигли реалізувати культ своїх особистостей. Проте деякі культові постаті з відомої для нас історії людства ніколи свідомо не прагнули, аби люди після їхньої тілесної смерті починали з не менш маніакальною впертістю зі всіх підручних матеріалів ліпити скульптурні копії своїх кумирів, тобто ідолів. Перший приклад – Ісус Христос. В жодному Євангелії та навіть апокрифах ви не знайдете його прямих задокументованих вказівок стосовно організації культу його особистості. Все це справи рук отців церкви, які, як то кажуть, і самі Леніна не бачили, та й жили через 300-400 років після всім відомих єрусалимських подій. Ну і нарешті сам Ленін. Якщо ви готові зазирнути у глибини нашої колективної підсвідомості, не лякаючись зустрічі із демонами власного невігластва, тоді ми починаємо. Конфуцій свого часу сказав: світом правлять символи та знаки, а не слово та закон. 8 грудня 2013 року тут, на Бесарабці у Києві, було знесено статую людині, що сама була проти категорично будь-якого поклоніння власній персоні. Під час німецької окупації тут відбувалися страти ворогів Третього рейху. Після звільнення столиці України тут же страчували ворогів Радянського рейху. Вважаєте, це було випадково? І радянські люди, не знаючи історії навіть свого власного міста, ходили сюди під час урочистих подій у власному житті, аби покласти квіти до ніг вождя. Цікаво, чи відчували вони Специфічну енергетику цього лобного міста, де зустріли свою насильницьку смерть сотні навіть людських душ. Сам так званий Бесарабський київський Ленін був іще тим гастролером. Його було виготовлено у 1939 році, аби відвести разом із аналогічною фігурою Сталіна на всесвітню виставку до Нью-Йорку, де вони обидва прикрашали радянський павільйон. Це дуже символічно. Статуя головного месії новоствореної радянської релігії мандрувала по всьому світу, тоді як паства, тобто радянський народ, цієї можливості був позбавлений. Будь-які ортодоксальні догматичні теорії можуть тримати під контролем людей лише тільки тоді, коли доступ інформації обмежено. А можливість вільно мандрувати по планеті і є одним із каналів отримання додаткової інформації, яка і дозволяє нам критично, тобто об'єктивно сприймати цю реальність. Та й сам Володимир Ілліч, обираючи місця для свого тимчасового перебування, ховаючись від царської охранки, чомусь оселявся у розвинутих європейських країнах, куди нам сьогодні доступ ускладнено, тому що ми, вибачте, не готові. 30 червня 2009 року групою українських націоналістів було за допомогою кувалди відбито ніс бесарабському Леніну. Вони робили все відкрито і демонстративно, виконуючи і понині діючий указ президента України за номером 856 від 2008 року, де чорним по білому сказано: активізувати роботи з демонтажу пам'ятників та пам'ятних знаків особам, причетним до організації Голодомору 32-33 років в Україні та політичних репресій, а також з відповідного перейменування вулиць, площ, провулків, проспектів, парків та скверів у населених пунктах.
Мене звати Микола Коханівський, я український націоналіст. Зараз ми з побратимами підемо, поставимо драбину і розіб'ємо голову кату українського народу Леніну. В такий спосіб виконуємо указ президента України про знесення пам'яток тоталітарного режиму.
Перший пам'ятник вождю на території колишнього Радянського Союзу було демонтовано 1 серпня 1990 року на території міста Червоноград Львівської області. Через тиждень, а саме 8 серпня 1990 року, то саме сталося у місті Тернопіль, і свідком цієї події був навіть і я. Що мене тоді здивувало, в сотні метрів від епіцентру по знесенню вождя у Тернополі тоді знаходився обком комуністичної партії. І жоден високопосадовець не завадив ані словом, ані ділом знесенню цієї окультної статуї. Все ж таки на все свій час і свої рішення у тихих кабінетах, а народ підтягується потім. Ми знаходимося на революційному майдані Незалежності, де ось тут до кінця 90-х років на місці нашого жіночого символу України теж стояв Ленін. Коли його зносили, то жодного зауваження від комуністів чомусь тоді не прозвучало. Якщо ви вважаєте, що вандалізм по відношенню до ленінських пам'ятників є суто нашою, типу бандерівською, якоюсь гуцульською забавкою, то глибоко помиляєтеся. В нас, принаймні в Україні, все робиться достатньо відкрито. Чого не скажеш про наших сусідів. 1 квітня 2009 року відірвали вибухівкою зад вождю в самому Санкт-Петербурзі.
Потім під Оренбургом Леніну відірвали голову. А у російському місті Курськ Ленін вночі просто зник з-під обласної держадміністрації.
Буквально 15 минут назад нам сообщили, что бессменный вождь всех времен и народов, он же памятник Ленину, просто-напросто исчез. Девушка, скажите, вы ничего не замечаете здесь на Красной площади? Изменений каких?
Да вроде бы нет. Памятника нет.
Гуцули з карпатських схронів розповзаються по всьому світу у пошуках здобичі у вигляді ленінських монументів. І їх не зупинити. Але якщо серйозно, то реально Україна прославилась. Прославилась тим, що тільки тут, в нас, пам'ятники Леніну у кількох найбільших містах були взяті під цілодобову охорону підрозділами міліції або іншими воєнізованими структурами. Бесарабського Леніна було взято під цілодобову охорону у 2009 році після всім відомого інциденту. Тобто пам'ятники певної історичної постаті охороняються владою від місцевого населення, від аборигенів. В чому прикол? Кому це потрібно? Ну, точно не аборигенам. На даний момент на території Російської Федерації знаходиться близько 3000 пам'ятників Леніну і до 20 тисяч його бюстів. В радянській Україні кількість ідолів вождя сягала близько тисячі, не рахуючи бюстів. Дітям з перших класів школи на груди вішали значок із зображенням Ілліча, потім значок комсомольський, а потім, якщо ви особливо відзначились у марксистсько-ленінській підготовці, вам давали квиток партійний, теж із зображенням Леніна. Про гроші, де був теж винятково Ілліч, я мовчу. Про паспорт давайте згадаємо. Навіть якщо ви переконаний ідейний комуніст, вам це не здається дивним? В чому полягала цінність бесарабського Леніна для комуністичного культу? Ось тут під нами, під нашими ногами, на глибині кількох десятків метрів, знаходиться підземна частина храму вічно живого Леніна. Не вірите? Давайте прогуляємось. Перед вами театр російської драми імені Лесі Українки, а це станція метро «Театральна». Вона є театральною зараз, тому що нібито тут театр. Проте, якщо спуститися на перон цієї станції метрополітену міста Києва, то виникають питання. Нічого театрального ви там не побачите. Ми спускаємось на перон, знімаємо підпільно, тому що у нашій постсавковій країні продовжують діяти закони часів холодної війни. У метрополітені знімати не можна. А раптом ми терористи. Незважаючи на те, що у кожному мобільному телефоні зараз є високоякісна камера, все одно чудернацькі шизоїдні постанови продовжують нам на кожному кроці говорити про те, що щось там нізя.
Зараз я вам відкрию страшну таємницю, військову практично. Ось ці залізні брами, які наді мною, мали б у випадку ядерної війни за радянських часів, коли ми готувалися схліснутися зі всім іншим світом в ядерному Армагеддоні, мали б захистити радянську еліту вірних ленінців тут під землею. Ми б там на горі загинули б одразу від ядерного бомбардування, а вони б тут під землею вмирали довго і з кайфом. Зараз все це зберігається у такому достатньо хорошому стані. Про всяк випадок, а раптом ми знову підемо на весь світ зі своїми чудернацькими ідеалами. Ось нарешті ми на пероні, а ось і наш Ільїч. Хочеш, молися йому на поверхні, а хочеш, молися йому під землею. Молися тому, хто живіє всіх живих. Це ж треба було таке гасло вигадати стосовно людини, чий труп законсервовано і зберігається у спеціальній будові. Дивна і незвичайна споруда на Червоній площі під назвою Мавзолей знайома не тільки всім мешканцям колишнього СРСР, але й в усьому світі. З моменту побудови у 1930 році біля мавзолею стояв цілодобовий почесний караул. З трибун мавзолею керівники Радянської імперії приймали паради військових та трудящих. Подібних споруд було багато свого часу збудовано у стародавній Месопотамії. Вони називалися зікуратами або баштами, що виконані у формі усічених пірамід або паралелепіпедів, з'єднаних сходами та пандусами. Усередині зікуратів жерці Вавилону поміщали мертві тіла, спеціальним чином законсервовані. Прямі аналогії із московським мавзолеєм, як то кажуть, наліцо. І все це, панове, робили переконані комуністи-матеріалісти, які б мали б триматися подалі від всієї цієї месопотамської містики. Проте чомусь для них це було вкрай важливим. Ще раз зосереджуємо вашу увагу на тому, що сам Ленін не залишив ніякого заповіту, де було б чітко вказано, що і як потрібно робити з його тілом після смерті. Згодом ці радянсько-месопотамські зікуратні технології були розповсюджені на більшість країн так званого соціалістичного табору. За ленінською таємною технологією були муміфіковані тіла багатьох лідерів комуністичних країн з подальшою закладкою мумій у мавзолеї. Наприклад, болгарського лідера Дімітрова, монгольського Чойбалсана, чехословацького Готвальда, в'єтнамського Хошиміна, ангольського Агостіньо Нето та інших. З особливою увагою до зікуратних технологій підійшли у зомбокраїні Північній Кореї, де забальзамували комуністичного лідера Кім Ір Сена та його сина Кім Чен Іра, якому у спадок перейшла влада від батька. Обидві мумії чекають на своїх відвідувачів у Камсуанському палаці Сонця на півночі Пхеньяну. Неважко помітити аналогії між вавилонськими зікуратами, ленінським мавзолеєм та корейським меморіальним комплексом. У день народження Кім Ір Сена північні корейці святкують День Сонця, адже свято вірують в те, що він і є сином Сонця, в день народження якого навіть планета Земля змінила нахил своєї орбіти. Даний факт підтверджують науковими розрахунками корейські астрономи. Неважко помітити, що присутність культу тих чи інших мертвих осіб, закладених у мавзолеї різних типів, Властива суто для тоталітарних країн, де свобода людини приноситься в жертву заради глобальної великої ідеї. Там безправним людям навіть в голову не приходить думка якось критично подивитися на оточуючу дійсність, яка вся просякнута просто вібраціями із саркофагів через ретранслятори у вигляді монументальних гранітних пам'ятників, фотографій, зображень голови так званого терафіму, тобто мумії. Не так давно цей дивний світ залишив один з лідерів Північної Кореї. Давайте пригадаємо, як це було. У 2011-му помер Кім Чен Ір, що правив деякий час після свого батька. Весь світ із неприхованим жахом спостерігав за телевізійними трансляціями із країни, що була охоплена справжньою масовою істерією із присмаком якогось пекельного мороку. Емоції людей були здебільшого справжніми, адже важко повірити в те, що всі вони такі талановиті актори із практикою за системою Станіславського. І не варто іронізувати з приводу північних корейців. В дійсності для нас все це виглядає, м'яко кажучи, дивним, але ще не так давно і ми аналогічним чином реагували, наприклад, на смерть Сталіна. Тіло Сталіна було виставлено у колонному залі будинку Союзів у Москві 6 березня 1953 року. Більшість населення в СРСР відчули справжнє горе та жах перед своїм майбутнім без отца народов. Сотні тисяч людей намагалися побачити Сталіна у труні. В районі Московської Трубної площі сталася масова тиснява, під час якої загинуло більше 3000 людей. Реальна кількість жертв, принесених востаннє Йосипу Віссаріоновичу, засекречена до сьогоднішнього дня. Здається, північні корейці переплюнули просто всіх у власній зазомбованості. Спостерігаючи за ними, весь світ може зайвий раз побачити і зрозуміти для себе, що насправді можна зробити із людьми, якщо вдало попрацювати із древніми, мало для нас зрозумілими технологіями. Так, ви скажете, все це маячня або фантазії схиблених конспірологів, але дозвольте нагадати вам, як свого часу до Леніна у мавзолеї було підкладено інше, друге тіло муміфікованого вождя, тобто Сталіна. 9 березня 1953 року радянські лідери, серед яких були Маленков, Берія, Молотов, Ворошилов, Хрущов, Булганін, Каганович та Мікоян, підняли труну Сталіна та повільно занесли його до мавзолею. Забальзамоване тіло отца народов було виставлено для загального поклоніння у мавзолеї Леніна, який із 53 по 61 рік мав назву Мавзолей Леніна Сталіна.
Прощай, наш учитель и вождь, наш дорогой друг, родной товарищ Сталин.
Зрозуміла ідея радянських лідерів. Вони просто хотіли підсилити дію древнього культу. Але, судячи з цього, мавзолей конструктивно був розрахований лише тільки під одне тіло. З появою сталінського саркофагу біля Ленінського система почала давати збої. Почалася так звана хрущовська оттепель. Невідомо звідки поперли шестидесятники і, хай Бог милує, з'явилися стиляги. Саме у другій половині 50-х років у закритому від всього іншого світу СРСР невідомо звідки, як мухи дрозофіли, з'явилися стиляги, представники молодіжної радянської субкультури, що представляла собою реальну загрозу для ідеології тоталітарної імперії, де свобода особистості не може бути виражена навіть у одязі, не говорячи вже про спосіб мислення. У фільмі російського режисера Валерія Тодоровського тема стиляг розкрита зі всією відповідною специфікою.
Здорово, Витек.
Я не лягу под стилягу.
Ладно, ладно, Ленка. Попросишь еще велик починить.
І одної холодної ночі жовтня 1961 року тіло Сталіна винесли із мавзолея і перепоховали під Кремлівською стіною. І з народом тоді ніхто не радився. Все було зроблено без шума і пилі. Згодом почався масовий демонтаж пам'ятників Сталіну по всьому СРСР. І радянська система, так би мовити, прийшла в порядок. Зникли шестидесятники із своєю неоромантикою, кудись поділися стиляги, ну і оттепель хрущовська закінчилась. Звичайно, всі наші теорії можна було б спокійно назвати просто фантазіями. Ми не знаємо. А що ми взагалі знаємо? От можна вас запитати, ви пам'ятаєте, як звали вашого прадіда? А прапрадіда? Вам щось у спадок перейшло від вашого прадіда? Можливо, якийсь предмет, чи, можливо, навіть книга, чи раптом ціла бібліотека вашого прадіда? Отож бо і воно. Потому и сложно думать неимущим о своем грядущем. Не все скажеш на словах. Пропоную вам з цього приводу пройтися у цей підвальчик.
Поехали.
Время, деньги неимущих, все, что есть, отдай.
Тех, кто внемлет власть имущим, ждет дорога в рай. Меньше восхищений, больше возмущений, слабости, смирения, счастья не найти. Сложно думать неимущим о своем вчерашнем дне. Нечем думать о грядущем тем, кто жизнь прожил на дне. Тело бремя всех живущих болью стал оргазм. Тема зрела в душах пьющих, это не фантазм. Сейте свое семя, проклятое племя, ваше отражение я себе найду. Сложно думать неимущим о своем вчерашнем дне. Нечем думать о грядущем тем, кто жизнь прожил на дне. И не надо громких слов, им не видеть ярких снов. Нечем думать о грядущем тем, кто жизнь прожил на дне. Сложно думать неимущим о своем вчерашнем дне. Нечем думать о грядущем тем, кто жизнь прожил на дне. И не надо громких слов, им не видеть ярких снов.
Думать о грядущем тем, кто жизнь прожил на дне.
Ну, было.